Сто років тому все почалося з ідеї, яка змінила майбутнє сільського господарства. Це була не просто мрія, це був виклик зробити щось більше для фермера, для громади, для всього світу. Так розпочався шлях «Pioneer». З першого гібрида, що започаткував нову епоху. І з тих пір вже сто років поспіль ми рухаємо аграрну галузь вперед. Від першої селекційної ділянки до глобальних дослідницьких центрів, від локального рішення до світового впливу. За ці роки ми пройшли довгий шлях інновацій, створили гібриди, які витримують посуху, хвороби, виклики клімату, гібриди, які приносять стабільні й високі врожаї. І на кожному етапі ми у полі, щоб дослідити, щоб перевірити, щоб зробити ще краще. Ми разом із фермерами в усіх регіонах у будь-який сезон, пліч-опліч, крок за кроком, від вибору правильного гібрида до збирання врожаю. Сто років – це не просто історія, сто років – це досвід, довіра і співпраця. Сто років – це тільки початок. Pioneer – той, що започаткував епоху.